Буковинська рапсодія, яка журналістським пером філігранно розповідає про життя нашого краю та знакових діячів з часу національного відродження. У Чернівцях відбулася презентація книги Олени Чайки, відомої журналістки та майстрині вишивки. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Кращі журналістські матеріали про освіту, культуру, народне мистецтво відомих краян, а також наукові дослідження гендерних проблем на прикладах засобів масової інформації Чернівецької області. Відома журналістка Олена Чайка презентувала у Чернівцях свою книгу «Буковинська рапсодія».
Це відображення історичного розвитку нашого краю, це такий колективний портрет нашого сучасника з візією на сучасний розвиток Буковини, України.
Буковинська рапсодія – це великий пласт творчої роботи пані Олени, адже об'єднує, зокрема, різноманітні матеріали про народних митців, художників нашого краю, а також буковинців за кордоном. Книга складається з 7 розділів. Перший з них розкриває багатогранну творчу діяльність самої авторки.
Щоб квітло дерево життя, тому що цей рушник, створений за узорами Гараса, це символ людського життя. Створювався він для доні Богдани, це весільний рушник. І, власне, від цього відштовхнулася розповідь про мою творчість від початку найперших виставок в 86-му році.
Окрім того, книга вміщує журналістські матеріали з часу національного відродження, які показують знакові події нашого краю.
І однією з характерних рис цього періоду була активність громадських і культурних організацій, які допомагали митцям заявити про себе. Наприклад, Андрій Шкурган, якого за кордон на міжнародний конкурс Ади Сарі послало польське товариство. Створення симфонічного оркестру в Чернівцях.
Присутні на презентації чернівчани, які слідкують за творчим доробком Олени Чайки, з теплом відгукуються про її журналістську діяльність та вважають книгу важливою віхою в житті Буковини.
Книга пані Олени важлива для кожного українця, кожного буковинця, зокрема, хто любить і шанує культуру нашого рідного краю. Тому що пані Олена, як журналістка, у цій книзі, зокрема, висвітлює саме ті сторінки, які стосуються і літератури, і, зокрема, драматичного театру, і всіх визначних митців нашого краю, які ще є поміж нас, а яких уже, на жаль, немає.
Вона писала про людей-творців, про людей, які творять це життя, є в житті окрасою. І вона сама є також окрасою журналістики.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.